Зараз буде порівняльна характеристика фарбуючих засобів від бренда Meteora. Який фарбник в якому випадку краще використовувати? В асортименті магазину Meteora ми маємо крем-краску від Nikk Mole в 6 кольорах та один маємо регулятор кольору. Також два окисники, відсоток 1,9 і 3. Також ми маємо лінійку хни Eco Beauty в 8 кольорах. Також ми маємо тонік фарби, котрі працюють самостійно, без окисника, без нічого, в 4 кольорах. Після ламінування брів ми можемо робити фарбування лише крем-фарбою від Nikk Mole, а також рекомендую вам використовувати регулятор кольору та замішувати окисником саме 1,9, щоб не було затемнених волосків. Також після ламінування ми можемо використовувати фарбник Тонік від Lovely Brows. Ні в якому разі після ламінування ми не можемо робити фарбування хною. Хну краще використовувати, коли нам дуже щільний потрібен прокрас на шкірі. Також, коли дівчинка має не дуже велику густоту брів, або коли ми хочемо зробити дуже щільний прокрас на шкірі, але залишити волосок світлим. У цьому разі в нас є світла лінійка кольорів від хни Eco Beauty.